Навіщо ми читаємо книги? Як вибираємо зі стількох творів улюблений? На ці питання немає і не може бути однозначної відповіді. Мені здається, що улюбленою ми називаємо книгу, яку прочитали в потрібний момент. Завдяки їй, можливо, нам вдалося відкрити щось нове в самому собі, вирішити проблему або знайти відповідь на давно хвилююче питання. Для мене таким твором виявився повість Сергія Гридіна «Не такий». У книзі розповідь ведеться не тільки про особисте життя головного героя, як це може здатися з назви твору. У творі кілька сюжетних ліній, які тісно взаємопов'язані між собою. Мені було цікаво читати нову для себе літературу, саме тому, що автор написав її у тій формі, яку зрозуміють усі підлітки. Він не використовував важких термінів, не пояснював новачкам те, чого вони не розуміють. Усе було чітко та лаконічно. Саме це і сподобалось мені в цій книзі. Я не володію достатнім рівнем знань з психології, тож дуже вагався щодо читання, але після першої прочитаної сторінки я зрозумів, що це цього варте. Книга «Не такий» до мене потрапила через рекомендації моєї знайомої бібліотекарки. Тому запрошую вас не тільки до прочитання цього захоплюючого та повчального твору, а й до бібліотеки, бо тут ви знайдете для себе багато чого цікавого.